Вітаю, guys! Бачите, що у мене в руках знаходиться ось такі ось класні фігурки з Arena Breakout Infinite, дуже деталізовані. Ви можете прийняти участь в розіграші, який проходитиме в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Я буду розігрувати там десять тисяч облігацій в новому сезоні. п'ятнадцятого вересня виходить новий сезон, і в новому сезоні я розіграю ось такі от класні фігурки, а також десять тисяч, десять тисяч облігацій. Уявіть, не пропустіть, в тележку залітайте, обов'язково посилання є в описі. Обов'язково переходьте на мій твіч, я там стрімлю кожен день, стрімлю багато, по шість, по вісім годин. Зафоловтеся або підпишіться, і таким чином ви внесете дуже великий вклад в розвиток україномовного контенту і конкретно в розвиток саме мого контенту. Дякую всім. Ну, а якщо ви прямо зараз хочете забрати безкоштовні бандли, коїни, скіни, будь ласочка, вводьте мій код автора, Kenezibo через одиничку, переходьте за посиланням в описі і забирайте приємні бонуси, витративши всього тридцять секунд вашого часу. А тепер переходимо до відео. Це був мій найкращий день в Arena Breakout Infinite. І додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте чому. Погнали! Це набагато, сука, поярче.
Мільйон відкритих сейфів, два мільйони облутаних ящиків і ніхуя я. Я тоже хочу шоколадку.
Король свиноферми.
Дякую, мені приємно.
Патужно.
Бля, заїбав цей low skill на Kenezibo, блядь, в червоні зони не ходить, вбиває лохів. Просто кончений ублюдок. Ростіка бере з собою нубозавра і ходять, знущаються з жовтої зони. На пресетчиків вбивають чисто.
Кажеш, нема Т шість в червоній Кенізіду Кенізіду.
Заїбали пресети вбивати просто. Шо ви, гусі, блядь?
Чекни стойла, мені задалось, там щось лежало.
вісімдесят три кілограми? Ви уявляєте, як там зараз очко горить у тіпів чи ні взагалі?
Я думаю, що на сьогодні для них ігрова сесія закінчилася.
Шприц скоро закінчиться.
Розумію, але я вже біля виходу. Дякую, що підказав. Я вже біля виходу, тому це не так критично. Мені головне зараз пробігти цю херню. Нямка. Працюємо, пацани. Працюємо. Що зробиш, guys?
У, у. Yeah. У.
Скільки я тут виніс? Цікаво. Мало.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Десяти халупам на всю мапу симулятори. <laughs> Да, да. Да, да. Ну, так і є. Ну, змінилося, ферму розширили, насправді, халуп більше стало.
We got twenty-seven good. Whoa!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла,
Там. А, Кібро.
ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вона притягує, вона притягує їх.
Хм.
Oh my God!
Я, мабуть, на вихід пішов, да?
Там двоє їх. Ти з драволатом. А ти чого не знайдеш?
Я універсальним.
А, ні.
Surprise, motherfucker.
Пацани, я щойно утопію знайшов.
Да?
Є! Да, да, нарешті, нарешті, блядь.
А що це ти знайшов?
Безкоштовний сейф на тачки, блядь.
А. Тут Женя, блядь.
Єбать!
What?
Сюда, блядь! Сюда! Сюда, блядь! Це все тому, що мені дружаня, мій фоловер, мій глядач підігнав ось такі фігурки красиві. Гадюки.
Чисто для чатіксів, якщо ви обираєте стрімерський підкрут, ви середньостатистично зливаєте більше коенів, ніж вартість краснухи, поки стрімер її найде Kenezibo Kenezibo Kenezibo, тут стрімерський відкат.
Twitch дропси. Так Twitch дропси не від мене залежать, а від е, розробників арени. Якщо в них вімкнені, то вони є в усіх. А якщо ні, в мене завжди є Twitch дропси, коли. Сука.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Surprise, motherfucker.
Здорова тварина! Що ти? Дивимось, що тут у нас. Опа, хорошо.
Що то вони налутали, да? Гелікоптер, паракоптер тут. Мене чел стрибнув. Да, очевидно.
Пішло це все.
От і броня. От і все. От і Маджестік. От і все. Щось не поняв ніхуя.
Баття щурячої ферми.
П'ятий пішов. Ще один десь біля сейфа безкоштовного, як я розумію, да? Шостий пішов. Сука! Ай-яй-яй-яй, я знав, що він там, я знав, що він там. На жаль.